До повномасштабного вторгнення у підопічних громадської організації «Турбота», як і у багатьох українців, були свої плани на найближче майбутнє. Зокрема, вони мали на меті відкрити кілька майстерень з виготовлення сувенірних свічок та натурального мила. Війна стала на заваді втіленню в життя цих ідей, але шосткинці не розгубилися.
Вирішили, що нам також треба долучитись до допомоги нашим військовим. І в інтернеті знайшли, що ми можемо зробити своїми силами з нашими дітьми. І знайшли окопні свічки.
Перші спроби виявилися вдалими, і поступово процес виготовлення окопних свічок увійшов у постійне русло. Підопічні «Турботи» приносили з дому бляшанки, збирали картон. Парафін залишився в організації з минулого року, коли через війну не вдалося реалізувати діяльність інклюзивного хабу, який передбачав створення майстерень.
В рамках бюджету участі ми реалізовували проєкт створення інклюзивного хабу, і там були передбачені всі майстерні і були кошти на матеріали.
Зараз матеріали, необхідні для виготовлення окопних свічок, члени «Турботи» отримують від благодійних організацій та небайдужих шосткинців. Допомагає в цьому і одна з церков Шостки.
Нам допомогла церква «Жива надія», вони нам також 10 кілограм парафіну пожертвували, так би мовити. Але також і ось ця ж церква, вони відправляють для солдатів пакунки, посилки збирають. І ось вони побачили також, що ми виготовляємо ці свічки, і вирішили нам допомогти парафіном, але ж також для Збройних сил України. Ми зробимо їх, потім їм передамо.
Фінансово підтримала починання підопічних «Турботи» організація Inclusion Europe, яка опікується людьми з інтелектуальними порушеннями, які постраждали від війни, а також коаліція захисту прав осіб з інвалідністю.
Поки що так, поки що свічки, але в майбутньому зараз плануємо навчитись все ж таки плести ці маскувальні сітки.
Майстерню з виготовлення окопних свічок відвідують в середньому 12 осіб з інвалідністю. Це і діти, і дорослі. Допомагають їм працювати тут соціальні працівники. Вони показують, як правильно і безпечно різати картон, як заливати у бляшанки гарячий парафін. Члени «Турботи» отриману інформацію засвоїли добре, відтак знають усі етапи роботи, а також кому саме призначені окопні свічки.
Свечку, коробку ріже, крути і туди став.
Куда мы их потом отправляем?
Добре.
Солдатам?
Ні.
А де солдати наші?
Я.
Де наші солдати?
Я.
Воюють наші солдати, да?
Я. Я.
Керівник «Турботи» Лілія Шляхова сподівається, що свічки зігріють наших воїнів і допоможуть побороти ворожі сили, адже кожна свічка зроблена з любов'ю та заряджена на перемогу. Також вона звертається до усіх небайдужих громадян з проханням допомогти їм з необхідними матеріалами.
Якщо в когось є можливість допомогти або воском, або парафіном, або бляшанками, будемо дуже вдячні, зробимо окопні свічки і передамо Нашим захисникам ми будемо наближати перемогу разом.
Громадська організація «Турбота» розташована за адресою вулиця Робоча, 5. Працює щоденно з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.